Вітаю вас! Сідайте зручно, наливайте собі чай чи каву, подивимось карти, дізнаємось, яка доля нас чекає. Бажаю вам сили в серці, спокою в душі і світла в кожному дні. Нехай ангели бережуть ваш дім, а Бог дає мудрість і терпіння. Зараз подивимось, що то нам карти скажуть про Сумщину з першого по сьоме грудня. Витягаю по одній і дивимось. П'ятірка кубків. Ой, то карта жалю та розчарувань. Вона говорить, що люди можуть чути якісь недобрі новини, або буде така ситуація, що трохи прижме до серця. Це е, емоційна е, втрата, переживання, можливо, якісь локальні удари чи провокації, котрі викличуть тривогу. Карта каже, не все буде гладко, щось може вибити з рівноваги. Десятка жезлів. Ох, то тяжкість, знаєш, як ніби на плечі навалили великі е, ноші. Це е, про напруження, велике навантаження, збільшення загроз або активність ворога. Може бути підвищений тиск по лінії обстрілів чи атак дронами. Люди будуть втомлені, виснажені від постійної тривоги. Карта каже, тягар на тиждень може бути відчутний. Сімка пентаклів. А це така карта, що говорить про очікування результатів. Якби то все, що ворог задумує, він пробує, приміряє, слідкує за реакцією. Але великих проривів чи масованих ударів вона не показує. Це про регулярні загрози. Може бути так, що ворог буде пробувати, перевіряти, але без катастрофічного розвитку. Карта про терпіння і про те, що результат того, що вони роблять, залежить від часу. По картах видно, що загроза є, але вона не виглядає як масована. Більше схоже на точкові удари, нервову напругу і втомленість від ситуації. Перші дні тижня можуть принести емоційний дискомфорт, далі тиск та виснаження. А під кінець тижня таке відчуття, що щось планують, щось пробують. Будьте, люди, обережні, слідкуйте за тривогами. Карти кажуть, небезпеки є, але вони більше виснажливі. Зараз подивимось, що то нам карти скажуть про Дніпропетровщину з першого по сьоме грудня, що там ворог задумав, яких небезпек очікувати, до чого людям готуватися. Трійка пентаклів, ой, то карта співпраці і роботи. Вона часто показує, що ворог може щось вибудовувати, щось готувати не сам, а в координації, чи то з іншими підрозділами, чи з різними типами озброєння. Карта каже, ворог не сидить, склавши руки. Є певна підготовка, щось вони там узгоджують. Верховна жриця. Ой, то тиха, прихована карта. Вона е, каже, що частина загроз може бути невидима або непередбачувана. Це часто про дрони камікадзе, про нічні атаки, про те, що не видно наперед. Жриця шепче, не все тобі скажуть, не все видно зразу. Є ризики е, прихованих ударів, може бути інформація, яку ми не знаємо.
Ворог може діяти тихо, вибираючи час. П'ятірка пентаклів – то нелегка карта, то про нестачу, про вразливість. Вона говорить, що можуть бути проблеми з інфраструктурою або небезпека для енергетичних об'єктів. П'ятірка пентаклів часто показує холод, темряву, перебої, відчуття втрати опори. То може бути, що удари можуть прийтися по об'єктах, від котрих залежить комфорт та стабільність. По картах видно, що небезпека таки є. Ворог щось готує та узгоджує, то не хаотичні дії. Частина загроз буде прихованою, можливо, у нічний час. І є ризик ударів по інфраструктурі, які можуть приносити дискомфорт людям. Карти кажуть, будьте уважні до тривог, бережіть себе. Зараз глянемо, що то нам карти кажуть про Запорізьку область з першого по сьоме грудня, бо зараз ворог там дуже активний і наші обороняються як тільки можуть. Дев'ятка жезлів. Ой, то карта оборони, виснаження і постійної настороженості. Люди там вже втомлені, але стоять, тримаються. Карта каже, що загрози є, і область буде в стані, постійно дивимось за спину, бо може прилетіти. Це означає, що обстріли або провокації можуть повторюватися. Таке відчуття, ніби кожен день новий виклик. Дев'ятка жезлів показує, що треба бути готовими і не розслаблятись. Двійка пентаклів – то карта коливань, нестабільності. Якби ситуація то гірша, то трохи легша. Може бути гойдалка, один день тихо, другий напружений. Ворог може змінювати методи, то дрони, то артилерія, то щось інше. Карта каже, баланс на тонкій лінії і поки що стабільності нема. Також це означає, що ситуація може змінюватись дуже швидко. Вежа. Йой, то найгірша карта для загроз. Вежа – це різкий удар, раптовість, руйнація. То може означати небезпеку серйозних обстрілів або ударів по важливих об'єктах. Вежа ніколи не приходить просто так, вона каже про несподівані події, котрі можуть сильно сколихнути регіон. Це як грім з ясного неба. Може бути або сильний одиночний удар, або серія ударів, яка викличе резонанс. По картах видно, що тиждень для Запорізької області нелегкий. Є постійна напруга, втома й потреба бути насторожі. Ситуація буде хитатися, то трохи тихіше, то знов напруження. Але найбільше попередження дає вежа можливі раптові серйозні удари, котрі можуть зачепити інфраструктуру або військові об'єкти. Будьте уважні, реагуйте на тривоги, не нехтуйте безпекою. Хай вас береже Господь.
Сідай ближче, зараз глянемо, що нам карти шепочуть про Миколаївську область з першого по сьоме грудня. Про небезпеки та обстріли витягаю по одній, як має бути. Десятка пентаклів. Ой, то гарна, сильна карта. Вона про стабільність, ґрунт під ногами, про те, що люди мають підтримку і захист. У контексті небезпек вона часто показує, що область має хорошу оборону, систему П П О. Це як велика родина, яка всіма силами стоїть разом. Карта каже, на даний момент ситуація доволі тримається. Шістка пентаклів. То карта допомоги, балансу і обміну. Вона говорить, що область може отримувати підтримку, чи то військову, чи то ресурсну. Це так, ніби хтось подає руку, щоб вирівняти ситуацію. З точки зору небезпеки, це означає, що загрози можуть бути, але й захист буде працювати, і відповіді на удари можуть бути більш ефективні. Карта також показує рівновагу, ворог щось спробує, але область не залишиться без підтримки. Король жезлів – це рішучість, швидкі реакції, сила, керована енергія. У військовому сенсі це сильне командування, швидкі відповіді на загрози, чітка організація, але також це може означати активність ворога, хтось там хоче показати силу. Король жезлів не про хаос, а про цілеспрямовані дії. Тобто загрози можуть бути точкові, але без безладу. Ворог може заявити про себе, але захист працює впевнено. Моя хороша, по картах видно, що певні загрози для Миколаївщини є, це не зовсім тихий тиждень. Але водночас карти кажуть, що область добре захищена, має підтримку, нічого масованого чи руйнівного карти не показують. Бережіть себе, слухайте тривоги, а решта буде під Божим захистом. Давай глянемо, що то нам карти кажуть про Чернігівську область з першого по сьоме грудня. Бо скільки ж та земля вже витерпіла, і люди там мужні, терпеливі. Дивимось, четвірка кубків, ой, то карта такої, знаєш, втоми й байдужості, коли люди вже не дивуються нічому. Вона часто е- показує, що е, загрози можуть бути, але ніби звичні, не нові. Це не раптові масовані удари, а те, що вже було раніше, періодичні обстріли, провокації з того боку кордону. Люди можуть відчувати е, емоційне виснаження, тривоги, то звучать, то стихають, е, і вже важко реагувати. Повішений. То дуже показова карта для прикордонних областей. Повішений говорить про застій, про ситуацію, яка нібито не рухається, але при цьому небезпека не зникає. Це коли ворог не переходить до чогось масштабного, але тримає в напрузі. Обстріли можуть бути локальні, Або загроза підвішена, коли неясно, коли і як прилетить. Повішений також каже, не буде різких змін, тобто найближчий тиждень виглядає стабільно напруженим. Королева Пентаклів. Ой, то дуже цікава карта. Вона спокійна, практична, земна. У питанні небезпек вона часто каже, що область тримається. Це карта стабільності та догляду. Вона не показує великої е, руйнації, більше про те, що життя триває, попри тиск. Але королева Пентаклів також каже, бережіть своє власні ресурси, домівки, енергію. По картах видно, що загроза для Чернігівщини є, але вона не виглядає масованою. То більше про стандартні для області ризики, точкові обстріли, провокації, періодичні тривоги. Ситуація трохи застигла, ворог не робить різких кроків, але й не дає спокою. Бережіть себе і хай Господь сторожує над вами. Зараз глянемо, що то нам карти показують для Київщини з першого по сьоме грудня, бо страшні удари почалися, щотижня люди гинуть, ворог запускає ті кляті ракети по будинках. Що чекає Київщину цього тижня? Десятка мечів. Ох, то тяжка карта. Вона про різкі ситуації, про моменти, коли на рівному місці може бути щось болюче або різке. У контексті небезпек це може означати загрозу ударів, які можуть бути різкими, неприємними, такими, що вибивають з рівноваги. Десятка мечів часом показує спробу ворога зробити щось болюче, але частіше це одинична подія, не масована. Карта попереджає, будьте пильні, може бути гострий момент. Шістка мечів. Ой, то карта руху, переходу, якби ситуація потроху переходить з одного стану в інший. Вона часто е, говорить про переорієнтацію ворога, про зміну напрямків ударів або методів, можуть бути перельоти е, дронів, які проходять через область, або ударні хвилі, що переходять з інших регіонів. Але це все одно загроза. Трійка пентаклів – то карта організації, роботи і співпраці. У питанні безпеки вона часто означає ефективну роботу П П О, координацію служб, підготовку і взаємодію. Це як всі на своїх місцях і роблять, що треба. Але водночас це е, означає й те, що ворог теж може готувати щось сплановане. Трійка пентаклів каже, і наші працюють, і вони не сидять без діла. По картах видно, що тиждень буде напружений. Є загроза різких і неприємних моментів. Десятка мечів попереджає про можливість гострих ударів. Карти кажуть, ризики присутні. Бережіть себе, слухайте тривоги, моя хороша. Хай Бог оберігає Київщину і всіх, хто там живе.
Витягаю карти для Харківщини з першого по сьоме грудня. Які небезпеки для регіону та до чого готуватися жителям? Смерть. То велика зміна, різкий перелом, коли щось старе відходить, а щось нове починає рухатись. У контексті небезпек це образ того, що тиждень може принести різкий злам у загальній ситуації, або загострення, або новий тип дій ворога, або зміни в тактиці. Смерть каже, буде щось інакше, ніж було до того. Дев'ятка кубків. Вона про те, що попри всі страхи, захист і внутрішня сила людей будуть на висоті. Це карта «Ми справимось», карта опори людського ресурсу, підтримки одне одного. Ніби після різких подій люди знайдуть точку рівноваги, стабільності, вдасться вирівнятися і зберегти спокій у серці. Король мечів. Вона показує, що силові структури, оборона, рішення командування будуть діяти дуже твердо і раціонально. Також ця карта каже, що тиждень може бути пов'язаний з різкими, чіткими діями і з нашого боку, і з боку ворога, але контроль буде збережений. Карти говорять так, початок тижня може принести відчуття різких змін чи напруги, але дев'ятка кубків каже, що люди, служби, оборона втримають рівновагу. І найголовніше, король мечів показує сильний захист і чіткі дії, які не дадуть ситуації вийти з-під контролю. Бережіть себе і не втрачайте віру. Я з вами думкою і молитвою. Моя хороша, сідай ближче. Зараз подивимось, що то нам карти шепочуть про захід України з першого по сьоме грудня. Витягаю карти. Світ. Ой, то дуже світла й добра карта. Вона про захист, завершення небезпек, про коло, яке тримає. По енергії видно, що серйозних загроз чи різких ударів на заході карти не показують. Дев'ятка жезлів. То карта настороженості. Вона каже, розслаблятися зарано. То так, ніби люди вже знають, що іноді щось може прилетіти чи пролітати, тому трохи на поготові. Тут більше про психологічний фон, ми стоїмо і стережемося. Шістка мечів, о, карта руху, переходу, чогось, що проходить мимо. У контексті безпеки вона часто каже, щось може пролетіти над регіоном, щось транзитом, але не для того, щоб тут ударити. Може бути рух дронів чи ракет у бік інших областей. Карти кажуть так, світ дарує Західній Україні захищеність і відносний спокій. Дев'ятка жезлів нагадує, що треба бути уважними і не нехтувати тривогами. Шістка мечів показує, що загрози можуть бути мимохідь, транзитом, але не прицільні. Бережіть себе, реагуй на тривоги. Най Бог тримає вас у спокої і безпеці.
Зараз глянемо, що то нам карти кажуть про Одещину з першого по сьоме грудня. Якими можуть бути небезпеки? Вісімка мечів. Ох, то карта обмежень, скутості і ситуації, де руки зв'язані. У питанні безпеки вона часто означає, що є загроза, але вона ніби контрольована, обмежена рамками. Можуть бути локальні обстріли або спроби дронових атак. Двійка мечів – то карта нерішучості, балансу на тонкій нитці, наче ворог сам не знає, бити не бити, атакувати не атакувати. Це може вказувати на паузу, роздуми, е, зміну планів. Е, також вона каже, що частина загроз може бути непомітною, неясні сигнали, невизначені маршрути дронів, небезпека то піднімається, то падає. Зірка. Йой, то файна і дуже добра карта. Зірка то про надію, захист, спокій і світло, яке веде. У питанні обстрілів вона означає велике полегшення. Зірка – одна з найспокійніших карт у всій колоді, вона пом'якшує те, що показали мечі. Вісімка мечів показує наявність загроз, але обмежених. Двійка мечів – нерішучість ворога, нестабільні наміри. Зірка – сильний знак, що область під добрим захистом. Хай зірка принесе вам спокій та захист. Зараз подивимось, що то нам карти шепочуть про Донеччину з першого по сьоме грудня. Якою буде ситуація в найгарячішій точці фронту? П'ятірка жезлів – то карта конфлікту, хаосу і суперечок. Вона каже, буде неспокійно, будуть сутички, протистояння. У контексті Донеччини це про активні бойові дії, місцями обстріли, там взаємні спроби контролю території. Карта показує, що тиждень буде насичений напругою, ніби всі змагаються, хто сильніший, хто перший. Друга карта – диявол. Та карта непроста. Вона говорить про тиск, обмеження, пастки, може означати психологічний тиск на людей, блокування, труднощі з ресурсами, примус обмеження руху, страх і залежність від обставин. Для Донеччини це попередження, обстановка складна. Ворог застосовує всі можливі способи контролю та тиску. Ситуація може бути виснажливою для цивільних. Третя карта – відлюдник, то карта самотності, спостереження і обережності. Вона каже, зараз треба діяти обережно, не кидатися в бій, думати, спостерігати, приймати рішення дуже мудро. Для Донеччини це нагадування, регіон буде в ізоляції, багато рішень прийматиметься обережно, і люди мають триматися тихо, щоб не втратити більше. Тиждень для Донеччини буде дуже напружений. Карти кажуть, небезпека велика, ситуація виснажлива, треба бути дуже обережними, слухати тривоги і берегти себе. Бережіть себе, і хай Господь оберігає всіх людей на Донеччині.
Зараз подивимось, що нам карти шепочуть про Черкащину з першого по сьоме грудня. Як завжди, по-простому, щоб зрозуміло було всім. П'ятірка пентаклів. Ой, то карта втрат, нестачі і вразливості. У питанні безпеки вона часто говорить про труднощі з інфраструктурою. Можуть бути відключення світла, обмеження ресурсів, наслідки від ударів. Люди відчують дискомфорт, холод, втрата стабільності, сімка мечів. А це карта хитрості й обману. Вона каже, що ворог може діяти непомітно, тихо, спробувати щось пробрати або зробити підступний хід. Для Черкащини це попередження. Небезпека може бути точковою, прихованою, можливо, дрони чи невеликі обстріли. Не масовано, але неприємно, бо не завжди відразу зрозумієш, звідки загроза. Третя карта – шістка пентаклів. Ой, це вже добра карта. Вона про підтримку, баланс, допомогу. Карта каже, що область не залишиться сама, буде певний захист, ресурси, швидке реагування на загрози. Люди та служби отримають підтримку, щоби згладити наслідки. Карти кажуть, будьте уважні, слухайте тривоги, бережіть себе і своїх близьких. Хай Бог вас оберігає. Зараз подивимось, що нам карти шепочуть про Кропивницький і область з першого по сьоме грудня. Які небезпеки і до чого готуватися людям? Колісниця. Ой, то дуже активна карта. Вона показує рух, швидкість, контроль ситуації та боротьбу за напрям. У питанні обстрілів це може означати, що загрози потенційно є, але вони під контролем. Може бути активність ворога, дрони, ракети, але область має шанси реагувати швидко. Друга карта – шістка кубків. Вона часто про спогади, підтримку, захист і допомогу. У цьому контексті вона говорить, що небезпека для області не буде масованою, буде відчуття безпеки. Частина загроз може минути повз, а люди отримують підтримку як моральну, так і технічну. Четвірка жезлів. То гарна карта стабільності і святкування. Вона показує мир, спокій, успішну роботу служб та підтримку громади. У питанні обстрілів вона каже, що область буде відносно спокійною, загрози не будуть масованими, а служби та люди тримаються впевнено. Карти кажуть, серйозної масованої загрози немає. Є активність, можливо, кілька точкових моментів, але загалом Кропивницький та область будуть у безпеці. Бережіть себе, слухайте тривоги, і хай Бог оберігає вас та вашу родину. А на прощання хочу сказати, бережіть себе і своїх близьких, тримайте дух і віру міцною. Нехай ваші дні будуть спокійні, а ночі тихі. Любові вам, тепла, здоров'я і маленьких радостей щодня. До нових зустрічей.